Бувають романтичні комедії, трагічні, кримінальні або комедійні фільми жахів. Комедії люблять за їх властивість піднімати настрій та користуються як ліки від депресії.
Навіть поліція під їх дудку танцює.
А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами acute lynx та топ десять нових українських комедій. Я працюю на цвинтарі. Трагікомічна притча про архітектора Сашка, який після певних подій у своєму житті йде працювати на кладовище. Разом зі своїми робітниками він виготовляє могильні пам'ятники. До головного героя постійно приходять люди, які через своє горе неадекватно себе поводять.
У мене чоловік помер.
Це ж чудово.
Я кажу йому, тебе там чекають.
Але й Саша теж далекий від делікатної поведінки, коли мова йде про вбитих горем клієнтів. Паралельно з цим директор кладовища Петрович намагається завадити призначенню нового директора, який прийшов на його місце. Навколо цього розгортається справжня гра престолів. Любов і блогери. Сюжет стрічки будується на тому, що мер Хапуга, забутого богом райцентру Кагаплик, намагається врятувати свою предвиборчу кампанію. Для цього він за порадою дружини наймає групу столичних блогерів.
Тобі треба наняти самих популярних.
Якщо є на світі рай, то це Кагоплицький край.
Оце хорошо.
Приїхавши до Кагаплика, вони на якийсь час піднімають рейтинги чиновнику, але пізніше, роздивившись у ньому шуканця та шкурника, вони виступають проти свого замовника. Один із блогерів закохується в місцеву дівчину, зовсім забувши про місію. Але щоб завоювати серце дами, він бреше їй, називаючись позашлюбним сином мера. Велика прогулянка. Сюжет комедії розгортається навколо двох абсолютно різних сімей – працівників культури Драгоманових та районних бізнесменів Наливайченків. Теплими весняними вихідними вони вирішують традиційно вибратись на шашлики. Доля зводить їх на одній галявині, котру кожна з сімей вважає своєю.
Кінець цивілізації.
Йом! Жик полосатий. Слухай, вони зайняли нашу поляну.
Заняти вони можуть хіба чергу в туалет. Це наша поляна.
Між ними розпалюється суперечка, яка переростає у гротескну війну за місце під мангал. Несподівано з'являється й третій претендент, утікач-корупціонер, що сховав свої гроші на цій же галявині та бере молодших дітей наших сімей в заручники. Він вимагає повернути гроші, які зникли зі схованки. Зірки за обміном. У кіновсесвіті Олексія Даруги український музичний інтертеймент ділиться лише на два жанри – рок та так звана попса. І зіркових представників на кожен з них лише двоє – рокер Фома Михайловський та поп-діва Поля Малякова. Вони конкурують, подекуди ненавидять один одного, а апогей їхньої запеклої боротьби стався, коли Фома отримав статуетку як найкращий артист року.
Фома Михайловський!
На його місці повинна бути я!
Будьте ви прокляті! Ви ваш шоу-бізнес!
Після чергової сварки на ранок кожен із них прокинувся та майже відразу зрозумів, що знаходиться не у своєму тілі, а у тілі конкурента. Переживши страх та істерики, вони розуміють, що мають якось жити життям іншого. Тепер Фомі доводиться уживатись разом з дітьми Малякової та її чоловіком-бізнесменом. А Поля опинилась в осередку рок-зірки, в житті якого є розпуста та постійні гулянки. Скажене весілля три. Промайнуло чотири роки після останнього скаженого весілля старшої доньки, і ось стати на рушничок щастя планує наймолодший з родини Середюків Захар. Традиційно для дітей Василя, для створення сім'ї він обрав екзотичну пару – дочку циганського барона красуню Раду.
О, чо? Так мій син женитись хоче. Щастя молодим! Так вона циганка. Ай, не, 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 не.
І хоч батько поклявся цього разу не псувати весілля, та й невістка йому до вподоби, але спокійне свято не в традиціях Середюків. На нас знову чекає скажене весілля. Найкращі вихідні. Хлопець з Німеччини влаштовується волонтером на фестиваль, щоб закохати у себе дівчину-організатора. Натомість він губить престарілого хедлайнера «Атлас Вікенду». Хлопці з Кривого Рогу влаштовують легендарну парубоцьку вечірку, але сваряться як діти і б'ються як дорослі.
Для тебе є дуже важлива місія – повечеряти з нашим хедлайнером.
Ja, ich trinke auch nicht.
Я теж не drinken.
Юна одеситка шукає тата рокера, якого не бачила та ідеалізувала довгі десять років. Кар'єристка зі Львова приїжджає на найважливішу в її житті співбесіду, але молодший брат зриває їй абсолютно всі плани. Це буде найбожевільніша подорож наших героїв та їх найкращі вихідні. Все буде ок. Це історія про дівчину Лізу, яка опинилась в важкій життєвій ситуації. Вона втратила бізнес, який приносив їй задоволення, її покинув коханий. На її шиї сидить ексцентрична мама, яка не працює. Опинившись наодинці зі своїми проблемами, життя Лізи психологічно знаходиться на волосинці.
Знайшла тут роботу.
Підемо тебе вчити на лижах їздити, щоб ніхто не бачив.
Коли вже немає іншого виходу, напередодні Нового року Ліза вирішує їхати в Польщу на заробітки. Хильнувши з подругою зайвого перед виїздом, Ліза сідає не в той автобус, засинає і потрапляє замість міста Буковець в Буковель. Гола правда. Андрій досить успішний хлопець, тільки такий, як він, міг відкрити в Одесі новий розважальний клуб із дуже цікавими та інноваційними технологіями. На честь відкриття Андрій запрошує в гості вісім своїх друзів, щоб ті на власні очі побачили його клуб та протестували деякі атракціони. А аж розважитись є де, безліч кімнат, у яких можна зіграти в мафію, крокодила та в багато інших ігор.
Приходилось говорить партнеру, что у вас болит голова,
Ти її чпокаєш?
Думаю, ні.
У неї то критичні дні, то голова болить.
Але найцікавіше місце в усьому закладі називається Декторум, у якому вам буде дуже складно збрехати, точніше неможливо. Тут вам будуть ставити найпотаємніші запитання інтимного характеру, а детектор брехні скаже, чи правдиві ви. Звичайно ж, ця затія приречена на майбутні скандали, адже у кожного із друзів в шафі ховається дуже багато скелетів. Мої думки тихі. Складно назвати життя Вадима успішним, невдач в особистому житті та на роботі набагато більше, ніж будь-яких хороших моментів, а працює хлопець звукорежисером. Поки це йому грошей багато не приносить, але він сподівається на прорив. Однак канадська компанія вирішила дати йому шанс. Потрібно всього лише записати звуки закарпатських тварин для створення гри.
Свиней, коней, вівців. За кожен запис платять двадцять п'ять канадських доларів.
А якщо зможе ще й дати їм крякання рахівського крижня, то взагалі запросять на роботу до Канади. Вадим розуміє, що це його можливість виїхати з України в краще життя. У цій подорожі компанію йому вирішила скласти мама. Сім'я ж так мало часу проводить разом, а тут такий шанс. Звичайно ж, Вадим не сильно радий такому попутникові, адже це обіцяє чимало неприємних ситуацій та розмов. Гуцулка Ксеня. Старий мільйонер Микола Данилюк розуміє, що йому залишилось зовсім небагато. Він написав заповіт: один мільйон доларів піде його сину Ярославу, якщо той одружиться на свідомій українці. І з цієї місії хлопець вирішив дістатись до далекої країни, щоб виконати умову батька.
Там в Америці я мав одну душу, а приїхав сюди, я почуваю, що маю дві.
А ти б поїхала за мною до Америки?
Такі гроші не можуть пропасти, найкраще місце для цього, звичайно ж, Карпати. Ярослав зупинив свій вибір на Ворохті. Ох, тут у молодого хлопця очі точно будуть розбігатися, усюди справжні українки, чистіше нікуди. Але серед них треба вибрати одну найбільш свідому.